Вітаю вас всіх! Україна знову опинилася на межі чергового міжнародного скандалу. Скандалу, який можна сміливо назвати зрадою, бо йдеться про бізнес на крові. Через територію України проходить російський трубопровод, через який вона транспортує з свого міста Тольятті до одеських портів аміак. А далі цей аміак вона продає іншим країнам і в першу чергу Сполученим Штатам Америки. З моменту окупації Донбасу і анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році ця тема перебувала під грифом «строго секретно». Порошенко охороняв цей бізнес і не допускав нікого, тим більш незалежних журналістів. У нього це вдавалося. Цей бізнес проіснував аж до лютого дві тисячі двадцять другого року. Важливо, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році, прийшовши до влади в умовах війни з Росією, Зеленський не припинив існування цього трубопроводу. А йдеться про многомільярдний бізнес. Доходи з цього бізнесу направлялися на утримання першого і другого армійських корпусів, які розташовані в ел ен ер і де ен ер. Можна тільки здогадуватися, які відкати від користування цією трубою отримували президент Порошенко, як і зараз президент Зеленський. Але ж після того, як Росія здійснила повномасштабний наступ і агресію на Україну, транспортування аміаку через цей трубопровод було припинено, тому що він проходив і зараз проходить по території, де відбуваються жорсткі боєзіткнення Збройних сил України з російською армією. Але ж після того, як було звільнено Куп'янськ, ця тема в кулуарах Банкової раптово ожила. Чому Куп'янськ? Тому що це перше місце в Україні, куди потрапляє з Тольятті цей аміак. І саме там стоїть та пресловута заслонка, яку можна відкрити і можна закрити. Зараз вона закрита. Бажання отримувати неправедні і незаконні доходи, воно перевищує такі цінності, як совість і мораль. Тому українська влада на чолі з Зеленським, замість того, щоб підірвати цей провод, домовляється з Росією про те, щоб його запустити. Тепер, кому належить цей провод? Він є власністю російського олігарха Ротенберга. Це людина Путіна, яка сидить з ним за одним столом. Всі ви пам'ятаєте, може хто забув, то нагадаю, той скандал з Путіним, коли російська опозиція оприлюднила наявність у бункерного палацу, який коштує сотні мільйонів доларів. Так от, на захист Путіна тоді став саме Ротенберг, який заявив, що цей палац належить не Путіну, а йому. Ідемо далі. У мене взагалі не виникає питань, чому саме в якості рішали цієї теми виступає Офіс президента в особі його глави Єрмака. Виявляється, що Єрмак є бізнес-партнером російського олігарха Ротенберга. І це вже доведено незалежними ЗМІ, які опублікували багато статей на цю тему ще в дев'ятнадцятому році. Отже, коло замкнулося. До вирішення питання по запуску трубопроводу Тольятті-Одеса долучається ще і правляча партія «Слуги народу» в особі керівника фракції в парламенті, вже відомого всім пособника Росії Арахамії. Процес розпочався. На тому тижні була таємна зустріч представників України і Росії, на якій обговорювалось питання запуску аміачного трубопроводу. І там не йшлося про мораль, про законність. Ці питання переговорників взагалі не цікавили, тому що воно вже вирішено. Трубопровод буде працювати. Єдине залишилось обговорити суми відкатів. Саме тут йде непримирима битва між ними. Але ж є ще одне дуже важливе питання, яке їм потрібно вирішити. Вони дуже бояться реакції українського народу, тобто нас з вами. Бо вони ж заробляють на нашому житті, на нашій крові, на смертях наших дітей. І вони це розуміють. Тому потрібно якось обгорнути якусь привабливу обгортку цю угоду, щоб ми з вами проковтнули. Її нам намагаються проштовхнути у вигляді домовленостей з Росією. Росія нам поверне військовополонених, а за це ми підпишемо угоду на транспортування російського аміака через територію України. Нам розкажуть байку про те, що Росія готова там звільнити сто-двісті військовополонених, що життя наших бійців набагато більше коштує, ніж аміак, тому народ, давайте там не розслабляйтесь, не видумуйте якісь казки про зраду, а погоджуйтесь і далі починаємо жити. От тільки жити будуть вони. Ми з вами будемо після цього вмирати. Бо коли запрацює цей трубопровод, і вони нам про це ж ніколи не скажуть, кількість військовополонених збільшиться на тисячі. А загиблих ми з вами станемо рахувати десятками тисяч. Тому що Росія отримує долари, яких у неї нема, і які вона буде використовувати заради зміцнення своєї воєнної машини. Військовополонених потрібно міняти на військовополонених. Такий протокол існує в всьому світі. Це працює тільки так. Не можна міняти військовополоненого на корупціонера і тим більш на бізнесові угоди.
Але ж, як я вам і казав, процес триває. Політики українські, незважаючи на те, що у нас йде війна, вони співпрацюють не просто з країною-агресором, а з конкретними людьми Путіна. І за цим стоїть Єрмак, за цим стоїть Арахамія, і тільки не кажіть мені, що за цим не стоїть Зеленський. Бо аміачна труба, вона має не тільки стратегічне економічне значення для нашої країни, а ще й військове значення. І я впевнений, що наші військові мільйон раз доповідали Зеленському, що цю трубу потрібно взорвати. Але щось замість цього ми бачимо, як труба готується для запуску, а наші політики в Об'єднаних Арабських Еміратах домовляються з людьми Путіна по відновленню цього бізнесу на крові. До речі, країни Прибалтики, які також Росія використовувала в темі експорту аміака, заборонила Росії поставляти цей аміак в свої порти. А от українські політики, українська влада готова співпрацювати з країною, яку вже світ визнав не тільки агресором, а й терористом. Цинізм того, що зараз відбувається на наших очах, ще й в тому, що лобіювання бізнесу на крові проходить на фоні того, як Зеленський волає на весь світ і вимагає від нього, щоб він зміцнив санкційний тиск на Росію. На фоні того, як Зеленський кричить цьому світу, що в Україні нема грошей і весь світ повинен їй допомагати. І це ж тільки одна угода, про яку ми з вами дізналися. Таких угод, повірте мені на слово, сотні, про деякі ми взагалі ніколи нічого не почуємо. Тому, шановні українці, ми не повинні залишатися десь на узбіччі. Ми не повинні бути простими спостерігачами за тим, як нас зраджують заради утримання чергових тридцяти срібренників. Нам потрібно показати владі, що ми з цим не згодні, що ми не допустимо запуску цього аміачного трубопроводу, тому що аміачна тема реально вбиває нас, українців. Робіть розголос, пишіть про це, кричіть про це, щоб нас почули на Заході. І як тільки нас там почують, то одразу ж такі конгресвумени, як Спарс, почнуть задавати Зеленському дуже незручні питання, на які йому доведеться відповідати. А цього Зеленський з Єрмаком бояться більше, ніж кошмарних снів, бо їх поведінка і ставлення до України робить їх такими ж, як і Путін. Брати і сестри, не мовчимо, нікого не лякаємось, ми, нас вже дуже важко чимось перелякати, ми пройшли майдани, окопи, обстріли і блекаути. Піднімаємо голову і заявляємо про те, що ми ні в коєму разі не допустимо чергової зради.
Закінчуючи свій виступ, хочу сказати, що нам потрібно вже робити якісь конкретні речі. Тому в наступному відео я якраз і буду говорити про конкретні речі, тому що вже є якісь напрацювання і є бачення, що нам з вами робити. Тому слідкуйте за моїми анонсами і долучайтеся. Нам потрібно гуртуватися, нам потрібно зміцнювати свої ряди, тому що на нас чекають серйозні часи випробувань. Будьте активними, коментуйте, лайкайте, поширюйте, бережіть себе, до побачення.